Вечір добрий на телеканалі Кременчук. Кременчуцькі новини за мить у випуску. Завершується ремонт вулиці Вадима Пугачова. Стартувала акція «Серце до серця». Та для юних кременчужан проводять конкурс «Я- блогер!». Ремонт дороги по вулиці Вадима Пугачова майже завершено. Надалі бригади дорожників розпочнуть асфальтування по вулиці Чкалова.
Нова технологія ремонту дорожнього полотна, що останній рік застосовують у Кременчуці, дає позитивні результати. Повна заміна старого асфальтобетону гарантує набагато довший термін експлуатації покриття автошляхів. Саме за таким методом наразі оновлюють ділянку дороги по вулиці Вадима Пугачова.
Спочатку ми зняли старий шар асфальтобетонного покриття. На підготовленій ділянці ми видули і очистили весь бруд і пил, після чого несли шар бітумної емульсії і приступили до асфальтування.
На цій ділянці ремонт проводили з використанням сучасної спецтехніки, що прискорило виконання робіт та покращило якість асфальтобетонного покриття. Загалом тут оновили 8 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна.
Цю ділянку ми плануємо заасфальтувати вже до завтра. Після ремонту по вулиці Вадима Пугачова ми переходимо на ділянку по вулиці Чкалова. Там ділянка вже підготовлена, післязавтра ми розпочнемо асфальтування.
Ремонти доріг наразі тривають у різних районах міста. Сприяє активному оновленню міських автошляхів і початок роботи асфальтної установки. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Питання водної безпеки сьогодні обговорили у виконкомі на засіданні ТБНС. В порядку денному як убезпечення людей від трагедій на воді, так і підготовка місць відпочинку до купального сезону, а також питання якості річкової води. Що вирішили, знають наші кореспонденти.
Все, що стосується водної безпеки, сьогодні обговорювали на засідання комісії ТБНС у виконкомі. Розпочали з готовності міста до купального сезону, який у Кременчуці стартує 15 травня і завершиться 15 вересня.
Проведено вже водолазне обстеження акваторії дна, усунення сторонніх предметів з промірянням глибин, з оформленням нормативних документів. Загальна площа обстеження – це 33,5 тисячі квадратних метрів з місця масового відпочинку Автозаводського району 8 місць і в Крюківському районі також 8 місць.
Рятувальні пости працюватимуть на центральному пляжі в парку Кагамлицький. Також рятувальники чергуватимуть у місцях масового відпочинку поблизу води. На Намитій косі в парку Придніпровський, на пляжі Демурівка, поблизу зупинок Керченська та Андрія Ковальова, а також в районі Афін. На центральному пляжі до купального сезону проведуть роботи з благоустрою. Будуть встановлені навіси від сонця, лави, роздягальні, працюватимуть фонтанчики з питною водою, мийки для ніг, туалет. Буде організована робота радіовузла та медпункту. Проводитиметься постійний моніторинг якості води в усіх міських водоймах.
Фактично вже сьогодні, щоб ми розпочали брати проби і більш, як буде вода прогріватися, щоб ми більш частіше це робили в тих водоймах, на яких люди відпочивають. Це і Дніпро, і Сухий Кагамлик, і декілька озер, які у нас є в місті Кременчуці.
Обговорили і безпеку на воді у світлі останніх подій з перекиданням човна в акваторії Дніпра і загалом невтішної статистики щодо загиблих на воді.
На території міста Кременчука виникло 15 нещасних випадків на воді, внаслідок яких загинуло 7 осіб, із них одна дитина. Станом на 1 квітня 2019 року на акваторії міста Кременчука виникло дві надзвичайних події, і одна надзвичайна ситуація, внаслідок яких вже загинуло 6 осіб. Аналіз випадків загибелі наводних об'єктів показує, що їх причинами залишаються такі основні фактори, як особиста недисциплінованість, зловживання спиртними напоями, купання в необладнаних місцях, недостатній контроль батьків за дітьми.
Тож рятувальники вкотре звертаються до громадян бути обережними і уважними на воді, а водна поліція в свою чергу посилить свій контроль на водоймах.
Патрулювати всі території, значить, масового відпочинку громадян, це центральний пляж і всі незаконні пляжі, там, де люди відпочивають, острови і так далі. Ми будемо патрулювати це у добовому режимі.
Також буде посилений контроль за діяльністю човнових станцій. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці офіційно стартувала благодійна акція «Серце до серця». Цієї весни волонтери молодіжного парламенту збиратимуть кошти на кардіологічне обладнання для пологового будинку. Які заходи організатори акції планують провести в рамках благодійної акції, дивіться з наступного сюжету.
Повна зала міськвиконкому. Освітяни, медики, керівники комунальних закладів, волонтери готові виконати важливу місію цієї весни. В рамках акції «Серце до серця» небайдужі кременчужани збиратимуть кошти на медичне обладнання для пологового будинку, щоб проводити лікування вад серця у найменших кременчужан. Долучитися до доброї справи усіх мешканців міста закликав міський голова Віталій Малецький.
Ми впевнені в тому, що акція «Серце до серця» 2019 року Перевершить всі заплановані результати. Ми зможемо зібрати належну суму для того, щоб бути дійсно лідером, закупити сучасне обладнання для наших діточок. Впевнений, що те, що ми з вами робимо, це дуже добра, корисна, богоугодна справа. Всім велика подяка. Давайте починати чергову акцію «Серце до серця».
Минулого року в рамках акції «Серце до серця» кременчужани зібрали більше півмільйона гривень. Це найбільша сума з усіх міст України. Тому від Всеукраїнського благодійного фонду Кременчук отримав відзнаку «Символічне золоте серце». За зібрані кошти було придбано медичне обладнання для дітей з вадами слуху. Його було встановлено у міську дитячу лікарню. Вікторія, мама хлопчика, у якого вади слуху, подякувала за придбаний апарат.
Раньше нам необходимо было
Раніше нам потрібно було кілька разів на рік їздити до Полтави на обстеження. Це було проблематично. А зараз, завдяки усім небайдужим людям, які взяли участь у цій акції, у нас є можливість у нашому місті проходити усі обстеження. Велика вам подяка!
Також організатори підбили підсумки результатів проведення акції за 11 років у Кременчуці.
Ми всі разом з вами зібрали 1 574 287 гривень і 96 копійок. Це наш загальний результат за 11 років акції. Ось за ці кошти було придбано 38 одиниць обладнання. Цим обладнанням вже скористались 5269 діточок.
Щоб у кременчуцьких малюків було здорове серце, упродовж місяця небайдужі кременчужани проводитимуть у нашому місті цікаві благодійні заходи.
Ще будуть дуже багато маленьких локальних подій, ми про всі будемо повідомляти в соціальних мережах, ми там і в ігри граємо соціально-психологічні, і творчі вечори організовуємо, і кіновечори організовуємо. Дуже багато таких маленьких і великих подій для того, щоб не просто зібрати кошти, а щось ще дати емоційне, можливо, творче.
Благодійна акція «Серце до серця» офіційно стартувала. Сьогодні у соціальній мережі Facebook розпочнеться онлайн-аукціон. А у цю суботу мешканці міста зможуть зробити свій внесок в доброчинність, зробивши фото на вулиці з тематичним плакатом. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
2 квітня відзначали Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм. В цей день у всьому світі проводять акції на знак підтримки людей з такою проблемою. Хто ж такі аутисти? Як поводитись з особливими дітьми? Дізнайтеся у наступному сюжеті.
Блакитний колір неба – символ підтримки теми аутизму. Багато людей не знають, наскільки важливо говорити про це. Тому 2 квітня відзначають Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм. І Кременчук не став виключенням. Вчора біля фонтану у сквері імені Бабаєва проводили акцію на підтримку людей з такою проблемою.
2 квітня відзначається Міжнародний день поширення інформації про аутизм. І сьогодні з цього приводу в нас влаштована акція така міська з метою поширення тієї самої інформації, з метою більшої обізнаності нашого населення, нашого міста і взагалі суспільства про те, що таке саме діти з аутизмом, люди з аутизмом, чи варто їх боятися, чи може вони потребують якоїсь допомоги.
Розлад аутичного спектру зазвичай проявляється у дітей у перші 3 роки життя. За американською статистикою, з 2018 року кожна 59-та дитина – аутист.
Тріада класичних ознак аутизму – це, по-перше, порушення комунікаційної сфери. Людина не спілкується з іншими, їй комфортно самою з собою. Друге – це порушення соціальної взаємодії і багато сенсорних особливостей і стереотипних.
Чи зможуть такі діти самостійно жити у майбутньому, залежить тільки від близьких та оточуючих людей.
Треба працювати, да, вчити, допомагати, любити, багато працювати з тілом, багато працювати з розвитком психологічних функцій. Все це можливо, але треба не починати дуже рано.
Такі діти просто трохи інші, вони по-іншому сприймають світ, іноді їх називають інопланетними дітьми.
Якщо ти будеш намагатися це зробити, то ти відчуєш, що ця дитина, вона також дитина, і у неї всі ті ж самі проблеми, як і у інших дітей. Вона теж хоче гратися, теж хоче спілкуватися, теж хоче їсти, пити, гуляти. <laughs> Ну, все залежить тільки від того, наскільки ти готовий сприймати її і наскільки ти готовий розділити всі ті почуття, які в неї є, і всі ті її проблеми.
Діти з розладами аутизму страждають від соціальної дезадаптації, мають проблеми, що ізолюють їх від контактів з суспільством і не дають їм знайти своє місце у загальній картині світу.
Батькам я можу порадити наступне. У вас чудові діти, любіть, кохайте їх. І якщо ви будете робити все, щоб адаптувати їх до цього світу, у вас все обов'язково вийде.
Суспільству необхідно навчитися правильно сприймати дітей з особливостями на рівних, та над цим потрібно ще багато працювати та говорити на цю тему не лише 2 квітня. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Юних кременчужан запрошують взяти участь у конкурсі «Я- блогер». Захід проводиться для дітей, які люблять читати та вже є блогерами або ще тільки хочуть спробувати себе у цій ролі. Також для тих, хто хоче визначитися із своєю майбутньою професією та стати журналістом. Конкурс проводить Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра», дитяча бібліотека та телеканал «Кременчук». Детально у наступному матеріалі.
Привіт! Якщо тобі є вже 11 років і ти хочеш розкрутити свою сторінку в Інстаграм, тоді конкурс «Я блогер» саме для тебе. Конкурс проводиться для вас, юні кременчужани, для тих, хто любить читати та вже є блогером. Якщо ти не ведеш свій блог, то у тебе є унікальна можливість створити власний блог і зібрати більше підписників в Інстаграм. І, можливо, в майбутньому обрати професію журналіста. На переможців конкурсу чекають цінні подарунки, а володар гран-прі отримує екшн-камеру GoPro. До зустрічі на сторінці «Я блогер Кременчук».
Ось так креативно через Інстаграм бібліотекарі запрошують таких же креативних юних кременчужан долучитися до конкурсу «Я блогер». Його організовано спільно з благодійним фондом «Джерело Дніпра» за інформаційної підтримки телеканалу «Кременчук». Мета конкурсу – популяризація читання і стимулювання талановитих дітей у сфері блогерства та журналістики. Діти вже заповнюють анкети для участі і міркують над темами своїх доробків. Наприклад, Надійка тільки починає як блогер.
Я вирішила брати участь в цьому конкурсі, тому що я хочу навчитися бути справжнім блогером та знімати гарні відео, щоб в мене було багато <clears throat> фанатів та підписчиків. Я хотіла би представляти мою улюблену книгу і щоб вона була знята на відео.
Дівчина представлятиме свою улюблену книгу «Поліанна». Конкурс проводиться у Інстаграмі у 4 номінаціях: краще представлення улюбленої книги, кращий відеосюжет, кращий блог, кращий пост. У двох вікових категоріях – діти 11-13 років та 14-17. Учасники, що мають досвід блогерства та ще тільки планують розпочати, вже готуються до участі.
Це для мене буде невеличким досвідом, адже я ходжу на гурток юних кореспондентів, і тому я хочу завести свій блог.
Я хочу бути у такому своєчасному тренді. На мою думку, я можу представити свої вірші або мою улюблену книгу.
Ми хочемо представити нашу сторінку в Інстаграмі. Ми ведемо її разом. В ній ми розповідаємо про наше життя, про наші захоплення. А одним з наших захоплень є книжки, тому ми хочемо прийняти участь в конкурсі «Я блогер».
А от Кирило вже рік веде відеоблог на Ютубі. Хоче спробувати свої сили і в Інстаграмі.
У мене є канал на Ютубі, там вже декілька підписників. Мені стало дуже цікаво, чи зможу я виграти.
А позмагатися є за що. Головний приз – GoPro камера та інші вартісні подарунки. З детальними умовами конкурсу можна ознайомитись на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі або безпосередньо у дитячій бібліотеці. Обов'язково заповнити анкету учасника, а після розміщення своїх робіт обов'язкові хештеги. Книжковий хобі-блог, Кременчук, Джерело Дніпра, ЦБС для дітей, дитяча бібліотека, читати це круто, I love books. Конкурс триватиме до 1 вересня. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У міськвиконкомі підвели підсумки конкурсу соціальних проєктів. Між трьома учасниками розділили 100 тисяч гривень. Всі проєкти мають на меті популяризувати Кременчук на всеукраїнському рівні.
Піднесення традиційного фестивалю «Екстрім Зон» на всеукраїнський рівень із залученням до нього більшої кількості учасників з різних міст та проведення у Кременчуці всеукраїнських змагань з дзюдо. З такими соціальними проектами цього року брали участь у конкурсі неприбуткові недержавні організації. У міськвиконкомі підвели підсумки конкурсу. Від організації «Кремінь дзюдо» надійшов проект з ініціативою проведення у Кременчуці всеукраїнських турнірів. Як зазначає автор проекту, це підвищує рівень міста та сприяє залученню молоді до спорту.
З кожним роком все більше учасників. За статистикою, якщо у першому Кремінь-Ап, який ми щорічно проводимо у травні, брало участь 200 людей, то у останньому вже 500. І те ж саме з турніром пам'яті працівників СБУ. У першому було 50 учасників, а у останньому, що вже був нещодавно, вже 1020. І це лише зі сторони України.
Інші два проекти стосуються фестивалю «Екстрім Зон». Завдяки реалізації першого проекту організатори планують вивести фестиваль на новий рівень та дати змогу кременчуцьким талантам продемонструвати себе.
Беручи до уваги, що фестиваль вже проходить 13 років, у цьому році має право стати всеукраїнським і масштабним. І на цьому фестивалі ми хочемо популяризувати наших музикантів-початківців, щоб вони продовжували займатися творчістю та писати пісні.
Другий проект «Екстрім Зон Скейтінг» передбачає збільшення кількості учасників скейтерів. Кошти необхідні на дипломи, брендовані футболки та інше.
Кількість екстремалів, які у 2019 році прагнуть взяти участь, це близько 180 учасників, гостей не тільки кременчужан, але й інших міст України.
Загалом фінансування конкурсу – 100 тисяч гривень. Їх розподілили після спільного голосування членів робочої групи.
Рада одноголосно вирішила розподілити суму наступним чином. Extreme Zone Music, Extreme Zone Skating 35 тисяч, фестиваль Кремінь Дзюдо 30 тисяч. Всіх вітаємо!
Практика фінансової підтримки недержавних неприбуткових організацій існує у нашому місті понад 10 років. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зв'язок, інтернет, спілкування, навігація. Сучасну людину неможливо уявити без смартфону. Сьогодні незамінний помічник, який міцно увійшов у повсякденне життя людей, святкує свій день народження.
Раніше мобільний телефон було важко тримати у руці, а його основною функцією був голосовий зв'язок. Сьогодні це фактично міні-комп'ютер, який легко поміщається у кишеню, а до його функцій входять інтернет, спілкування в соціальних мережах, повідомлення, аудіо та відеоматеріали, електронна пошта, фото і відеозйомка, навігація, ігри, калькулятор, ліхтарик, календар, годинник, будильник, диктофон, радіоприймач, сканер штрих-кодів і багато іншого. Незамінний помічник кожної сучасної людини, мобільний телефон святкує сьогодні 46-річчя. Кременчужани розповіли, якими мобільними додатками вони користуються.
Загалом соціальні мережі.
Інстаграм, Телеграм та Фейсбук.
Фейсбук.
Інстаграм, Вайбер, Ватсап, Телеграм та інші.
Інстаграм, Фейсбук.
Інстаграмом, Телеграмом.
Він допомагає підтримувати зв'язок із друзями та рідними, підказує, де найближче кафе і навіть знайомить вас з майбутнім чоловіком.
Ми поцікавились у кременчужан, скільки часу вони проводять у смартфоні.
Дуже важко відповісти, напевно, десь близько 5 годин на день.
Скільки, напевно, біля годин 4-5.
Так, ну може 6 годин. Години 3, мабуть, десь так.
Майже години 4.
Вчені вважають, що саме винахід мобільного телефону став найбільш значущою подією останніх років. І вони, як завжди, праві, бо сьогодні практично не знайти активної людини, у якої не було б цього засобу зв'язку та спілкування. День народження мобільного телефону підкреслює процес стрімкого розвитку людства, що впроваджує в життя все нові і нові винаходи. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду синоптики на день завтрашній обіцяють малохмарну, втім без опадів. Нічна температура повітря плюс 1, плюс 2, денна плюс 6, плюс 8. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що в нашій компанії. Не пропустіть черговий випуск Кременчуцьких новин за добу. До зустрічі!